У цьому відео розберемося з цікавою задачею, де ми спробуємо порівняти значення функції з кількістю її нулів. Отже, положення частинки змінюється з часом за такою формулою: P від t дорівнює t мінус a на a мінус t на t мінус a на t мінус b поділити на корінь з a в квадраті плюс b в квадраті. Також відомо, що c більше за b, b більше за a, a більше за 0. Потрібно визначити, яке зі значень є більшим – P від c чи кількість разів, коли P від t дорівнює 0. Зараз пропоную вам поставити відео на паузу і самостійно подумати, що ж з цього більше. Можливо, у вас з'явиться припущення, що нам недостатньо інформації, щоб це зрозуміти, або ж ці значення однакові. Гаразд, сподіваюся, ви спробували. Тепер розглянемо це разом. Почнімо з P від C. Щоб знайти P від C, потрібно просто замість t підставити у формулу C. Тож це буде c мінус a помножити на a мінус c помножити на c мінус a і помножити на c мінус b. Поділити на корінь з a в квадраті плюс b в квадраті. За умовою ми знаємо, що c більше за b, b більше за a і a більше за 0. Тож якщо від c віднімемо a, отримаємо щось додатне. Якщо від a віднімемо c, відповідно, це буде щось від'ємне. Якщо від c віднімемо a, отримаємо додатне, і якщо від c віднімемо b, знову ж отримаємо додатне. В знаменнику також однозначно отримаємо щось додатне. Отже, звідси випливає, що в чисельнику в нас є мінус, отже, в нас буде мінус ділитися на щось додатне. І звідси випливає, що наше значення, воно від'ємне. Від'ємне. Тепер щодо нулів функції. Функція p від t дорівнює нулю, якщо її чисельник дорівнює нулю. Отже, прирівняємо до нуля кожну з дужок в чисельнику. Відповідно, t мінус a, a мінус t, t мінус a та t мінус b. З першої дужки випливає, що t дорівнює a, з другої також, що t дорівнює a, з третьої також, а з четвертої, що t дорівнює b. Отже, маємо два значення, за яких p від t дорівнює нулю. А це однозначно більше за будь-яке від'ємне значення. Тож кількість разів, коли p від t дорівнює нулю, більша за p від c.